Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від датського бренду Danish Design. Підпишіться на канал, щоб раптом нічого не пропустити. Це вперше на цьому каналі модель Danish Design. До асортименту цього бренду відносяться годинники з мінімалістичним дизайном. Ця модель не виключення. Циферблат сріблястого кольору з ефектом сонячних променів. Мітки золотисті, причому ті, що кратні трьом, жирніші за інші. Логотип бренду розташований біля дванадцяти годин. Головна особливість цього годинника – вікно балансу біля дев'яти годин. Більше на циферблаті нічого немає, ні інформації про водозахист, ні про механізм. А тут встановлено механічний калібр Seiko N H тридцять вісім з автоматичним та ручним заводом. Тут двадцять чотири камені. Точність ходу за нормальних умов складає мінус двадцять плюс сорок секунд на день, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Повного запасу хода вистачить на сорок одну годину. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям. Діаметр сорок два міліметри. Комплектується годинник ремінцем із натуральної шкіри. Звичайна сталева застібка. Крізь прозору задню кришку можна побачити механізм. Також вказані деякі характеристики. Кришка загвинчується. Ціна такої моделі триста євро. Але зараз діє хороша знижка на всі годинники Danish Design, тому класична механіка з сапфіровим склом буде коштувати біля ста п'ятдесяти євро. За цю ціну такі характеристики навряд чи можна знайти в інших брендах. Тому залишаю всі корисні посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!